Грубуватим шармом і дорогим годинником. Rolex.
Омега.
Гарний.
Друзі, вітаю вас на україномовному годинниковому YouTube-каналі, на YouTube-каналі Хоролоджі. І з вами, як завжди, Росляков Дмитро. Думаю, всі зрозуміли із заставки на початку відео, що випуск буде про Омегу. Але давайте перед Омегою невеличкий вступ щодо самого YouTube-каналу. Ми починаємо, ми його робимо, і це перший повноцінний YouTube випуск. Я доволі сильно збентежений, але в захопленні від того, що ми це робимо, що це відбувається і що ми стартуємо. Проте одразу хочу сказати, я не можу поки що однозначно вам повідомити, як регулярно будуть випуски, там, яка буде періодичність. Буду намагатися, щоб це було в зрозумілому графіку. Безумовно, це не буде так часто, як подкаст. Але будемо старатися, щоб це було цікаво, регулярно, з зрозумілим очікуванням. Проте зараз, роблячи перший випуск, я не готовий сказати, коли буде наступний, який буде точний графік. Давайте місяць-два подивимось на перегляди, на реакції, на фідбек, і тоді буде більш зрозуміло з точки зору і часу, і взагалі необхідності, бо це в більшій мірі все ж таки, якби там не було, але тест. Я сподіваюся, що тест буде успішний, бо я дуже хочу, і це є основною моєю метою, розвивати україномовний годинниковий контент і годинникову українську культуру. Тож, буду вдячний, якщо ви підпишетесь, натиснете дзвіночок і залишите вподобайку і коментар під цим випуском. Тож переходимо до самого випуску, до Омеги. Будемо говорити про Omega Seamaster Diver 300 метрів Professional. З 1993 року Seamaster Professional Diver 300 метрів користується легендарною популярністю. Я думаю, це беззаперечний факт. Сьогоднішня сучасна колекція охопила цю знамениту спадщину океану та оновила її найкращими інноваціями та дизайном Омега. Цей годинник має 42-мм корпус, виготовлений з нержавіючої сталі, та має синій керамічний безель із білою емальованою шкалою для дайвінгу, що дає неперевершену читаємість. Циферблат виконано з полірованої блакитної кераміки, і він має лазерне гравіювання хвиль, а також віконце дати на 6 годинах. Циферблат неймовірно деталізований. Безумовно, для мене ця модель є еталонною ще й з точки зору того, що ці 42 мм на моєму зап'ясті 18,5 см сидять просто ідеально. Сатинування корпусу на дуже високому рівні і виглядає це неймовірно гарно. Скелетизовані стрілки та рельєфні показчики мають родієве покриття та наповнені білим суперлюмінова, а гелієвий випускний клапан має канонічний дизайн. Люм, як на мене, один з найкращих на ринку. Дивіться самі і пишіть свої враження у коментарях під відео. Дайверське подовження виконане дуже зручно, набагато практичніше, як мені здається, ніж у того ж сабу. Збільшити браслет за рахунок нього можна майже там на 1 см. Доволі, як мені здається, це буде корисним і зручним не тільки для історії, пов'язаних з дайвінгом, а й взагалі, наприклад, улітку, коли спека і треба трошки подовжити браслет, бо рука трошки розширилась від температури. Це звичний процес, і оце розширення в цьому вам дуже допоможе. Серце годинника – це калібр Omega Master Chronometer 8820, механіка з автопідзаводом і запасом ходу 55 годин, женевські хвилі на роторі автопідзаводу, механізм, що не підтверджений магнітному впливу до 15 тисяч гаус. Як на мене, Omega Seamaster Diver 300 метрів Professional – найкращий дайвер у відношенні ціна-якість. Супер впізнаваний дизайн. Цей силует, як мені здається, зрозумілий за багато-багато метрів, і ви однозначно бачите, що людина безумовно має смак і якийсь має дотик до історії, до розуміння цього бренду, в тому числі, безумовно, і до Бондіани, бо Бондіана зробила свій, безумовно, величезний вплив в розвиток цього годинника і марки Omega як такої. Рітейл даного годинника складає 6100 євро на каучуковому ремені і 6500 євро на браслеті. Але я рекомендую, безумовно, брати одразу на браслеті, тому що якщо ви купите на каучуковому ремені і потім захочете докупити браслет, то вийде історія, що ви купили за 6100 євро годинник на каучуку, і браслет докупили ще там майже за 1000 євро. Тобто 7100 вийде цей набір на виході. Якщо ви купите одразу за 6500 на браслеті, то докупити каучук можна буде, знову ж таки, або оригінальний омегівський, там за 250-270 євро, або якийсь аналог від Horus, там Зеландія і тому подібне, там в діапазоні 150-170 євро. І, в принципі, ви там в діапазоні 6700-6800 будете мати певну варіативність в зміні там каучук-браслет. Тобто в цій історії ви там приблизно 350-400 євро зекономите. Це, в принципі, стосується майже всіх годинників. Вигідніше купувати на браслеті, а потім доповнювати. Мені дуже подобається цей годинник. Я вважаю його, знову ж таки, ідеальним у співвідношенні ціна-якість, ідеальним з точки зору того, як він сидить на руці, який він має люм, які має характеристики, яку має історію. Я не дуже відніс би себе до людей, які готові там залишитись з сетом із 3 годинників, а тим паче там з одним годинником, умовно, на все життя, чи в якійсь там ситуації на рік на якомусь острові. Але якби в мене запитали, Який один годинник ти би залишив в колекції, або який би один годинник ти взяв би на якийсь там острів безлюдний, і на якому треба пробути рік, я б не вагаючись сказав, що це Omega Seamaster Diver 300 метрів Professional. Саме синій, під колір моря, океану. Ці фарби, ці хвилі на циферблаті, вони мене покорили вже давно, і я думаю, що це ніхто і ніщо змінити не зможуть. Безумовно, в моїй колекції багато годинників, і буде ще більше, і вони всі під різні задачі. Але, мабуть, все ж таки цей годинник займає особливе місце в моєму серці, в моїй колекції, в моєму житті. І знову ж таки, якби мені прийшлось вибирати, я би вибрав єдиним годинником саме цей годинник від Omega. Друзі, це був доволі коротенький випуск, але, як мені здається, від душі дуже лаконічний, все по суті, про основні речі без технічної там суперводи, яка є або в телеграм-каналі, або в інтернеті. Це більш такий мій досвід взаємодії, мої враження, мої почуття до цього годинника. Підписуйтесь, ставте вподобайку, залишайте коментар, поширюйте, будь ласка, це відео. Я думаю, це перший україномовний огляд Omega Seamaster. Думаю, що так. І точно не останній україномовний огляд багатьох крутих годинників, історій, досвіду і, в принципі, мого життя. Буду вам дуже вдячний, не перемикайтесь, підписуйтесь. Побачимось у